Стоять, дивляться на мене, а я на них, а вони на мене. <laughs> Тікають. <laughs> Кучкою стоять. По полю прямо бігають. Щойно привезли ячменя тонну і 200 кг макухи взяли. Це ось макуха. Макуха сира, така хлоп'ями. Сира макуха теж подорожала. Була по 9, тепер по 10 оце вже взяли. 200 кг, це 2000 заплатили за неї. Ну і за тонну ячменя 7 тисяч. То есть корма дорожають, все дорожає. <clears throat> У нас уже часто запитують, чи не подорожала в нас молочка, чи не підняли ми ціни. В общем, держали ми ціни і держимо поки що до последнього. Ну, бачу, не вдасться нам держати ці ціни на молоко. Тому що, ну, самі бачите, ось макуху взяли вже по 10. І це сира, не жарена. Жарена буде ще дорожче. Тому макуху дешевше теж ж не візьмеш, тому що олійниця теж пляшить від закупки на семечку. Семечка дорога. Тобто так само і з зерновими. Вони дорожче стоять. Так само, ну, з усім. Все подорожало, все дорожає. Я не знаю. Мабуть, молочку треба піднімати в ціні хоча б, ну, я не знаю.
Хоть на 2 гривні, но надо піднімати, потому що иначе, ну, якби не получается. Хоть по 27 за літр молока надо робити. Ну, я ще сяду, висчитаю все. В общем, подивлюсь, що там як. І, мабуть, посчитаємо рентабельність і виведемо ціну нову на молоко. Потому що з цими цінами на корма, це, конечно. Так що то такі діла. Прийдеться все-таки піднімати молочку в ціні. Як не крути. Да. Як зараз все дороже. Що ви там позбивалися в кучку? Це я машину вигнав, щоб мене не заблокували. Бо це ж ми зараз поки розгрузимося. А мені їхати треба, буду зараз летіти на нову пошту. Пилорама робить. Зараз будемо розгружатися.
В общем, вираховував я, скільки мусить коштувати літр молока на сьогоднішній день. Зерно 7 тисяч тонна. Макуха сира на сьогоднішній день на нашій олійниці тут по місту 10 гривень кілограм <clears throat> від сьогоднішнього дня. Так що плюс вітаміни, ветпрепарати, енергоресурси, паливо, в общем, капець. Я як почав підсчитувати, то це просто жах. Прийшов до висновку, що літр молока мусить коштувати 35 гривень за літр. І це буде більш-менш нормальна ціна. Але звісно, що ми не зможемо так підняти ціну на молоко. Тому поки що будемо триматися як є, а там, якщо вже придавить і буде безвихідь така, то я не знаю.
То будемо змушені, звісно ж, піднімати ціни на молоко. Але поки що вирішили з дружиною ще трошки протриматись, поки дозволяють ресурси. В общем, вирішили поки що з підніманням цін повременити, подивитись, як воно далі піде, до чого воно, як воно буде. Зараз усім важко. Тому якось так. В общем, поки що вирішили триматись і ціну не піднімати. Покупцям нашим це в радість. Нехай тримають за нас пальці, щоб ми <laughs> якомога довше протримались. Може, воно все наладиться, та й все буде добре. Ну, а якщо ні, то буде дуже прикро, якщо ми будемо змушені просто ціну піднімати. Ну, я думаю, що все обійдеться, все буде нормально. Будемо намагатися утримати сталу ціну. Але ж йокерний бабай, макуха сира 10 гривень за кілограм. Дорожча за зерно. Але ж і семечки, олійниця теж вона дешевше немає, тому що вони самі семечку закупають, а семечка зараз дорога. Та куди не кінься, зараз все дороге. Якщо вже хліб по 30 гривень купляємо, то що там балакати? Так що якось так.
А, ще ось замітив, оце ось тюки сіна. Це нам заготавлювали Джон Діром. І от я поносив тюки, да? Прийшов к виводу, що оці тюки, що Джон Діром нам тюкували, заготавлювали, з ними більш комфортніше вправлятись, ніж з тими, що я на Сімпмі робив. Ну, зробив оце останнім часом. Затюкував Сімпмою. Там у нас сотні три їх вийшло тюків тих. Ну, з-під Сіпми важкі тюки і здорові, і важкі якісь. Я навіть не знаю. Спину можна <laughs> в сараї оставити. Ну, а з цими з-під Джон Діра, оце якраз або ж хлопці знали, які робити, щоб і удобно вправлятися було і, ну, нормально. Так що прийдеться на Сімпмі теж вони регулюються, треба меншими їх робити, бо і хребет загубиш. Так що, ну так. Великі тюки, воно не завжди добре. Потягаєш їх, то спинка передає привіт. А хребет не казенний. Залягти із спиною, це, звісно. Так що треба буде на Сіпмі отрегулювати тюки і зробити їх меншими, тому що вправлятися з ними, таскати їх, це просто буде жах. Я ще й накрутив там 90 см довжина, а в Сіпмі там камера трохи більше, ніж у Джон Діра. І виходить, що 40 на 45 квадрат і плюс довжина 90, як я поставив, то це тюки, ну, занадто. Треба буде меншими їх робити. Оце якраз, це що Джон Діріком робили, оце якраз ідеально. Вони і не малі, і якраз управлятися ними чітко. Ну, просто ідеально, супер. Так що якось так. Надо буде регулювати, трохи менше робити. Да, зірка? <laughs> Майже 2 часа ночі, а хазяїн з вами не спить тут, да? Годує вас сіном серед ночі. Ну да.
Вічно не спиться. Думав, избавлюсь от долгов, успокоюсь, начну хорошо спать, коли який там вже й долгів майже немає, і щось все одно не спиться, і все одно щось, в общем, все щось тривожить, хвилюєшся, все, блін, все якось, не знаю. Ще ці вибори, вони хоча і в Сполучених Штатах, але все одно відіб'ються і на нас. Причому добряче, як я розумію. Так що тепер таке не знаю, як воно в майбутнє. Що воно, як, куди воно все йде. В общем, якось не радує сьогодення. І в майбутнє дивишся, і щось нічого такого не бачиш. Одні неприємні новини. То корупція, то хлопці гинуть, то ця війна проклята. Світ увесь, наче з глузду з'їхав. Що твориться? Сподіваюся завжди, завжди на краще, а воно все ніяк не настає. Ну ладно. Тримаймося. Усім всього найкращого. До зустрічі в наступних відео.